Доробляємо
Сарай для наших свинок.
наш кнур. Кличка Трамп. Робимо все
З відходів.
дерева.
Такі
Накриття буде в них.
це наші красавчики. Зерно, водичку п'ють, зерно їдять.
О.
Вільні приміщення під них.
Тут малята.
І чудово
Оця привела.
на цьому тижні красуня. Маленькі, в понеділок оцей народилися.
Отакі такі малиші гарнюні. Ось. Народилися вже 2 тижні.
Їм
Гарнюні такі. Так. Підемо далі. Гарбузи. Тут наші красуні. І зараз підемо там, де у нас
гуртом.